Значить, так, закінчив я програмувати такий станочок. Це станочок для порізки штор рулонних. Отакий, як там він лежить. Значить, в нього є отакий ніж для порізки. А також, секундочку. Отут ще отака лінійка, в неї впирається рулон, край рулона. І за счет цієї лінійки виставляється ширина отрезка, який буде різатись. Так, включимо його. Зібраний він в нас на ПЛК Siemens. І отака от панель керування HMI Weintek. Зараз воно підгрузиться. Я зробив таке невеличке меню. Оце кнопочка для задання домашніх позицій. Відбувається домашня позиція ножа і домашня позиція лінійки. Після цього треба перевести його в режим старта. І от таким образом ми можемо вибирати меню, ну, параметри, які ми хочемо регулювати. І ми можемо його змінювати з допомогою цього МПГ пульта, енкодера, скажімо так. Тут виставляємо длину порізки, скорость, точніше, порізки, отут длина порізки, а це лінійка, тобто ширина відрізка, який має бути. От, тобто ми вращаємо цю ручку і виставляємо лінійку на ту відстань, яку ми хочемо відрізати. Також в нас тут є ще настройки от на цій кнопочці. Тут у нас є плавне вирізання і виход ножа, а також сенсор. Сенсор у нас активується. Оцей сенсор спереді ножа, він відслідковує кінець ткані. Тобто, якщо ткань не прозора, то цей сенсор дуже хорошо справляється і вам не потрібно контролювати длину цієї порізки постійно. Тобто цей параметр, в принципі, можна тоді не задавати. Длина порізки. Також є ще меню настроєк. Воно виглядає отак. Тут можна, опять же, відправити в дом всі осі. Go home. От, ось яка двигає ножа, вона вже захомилась, а зараз захомилась у нас лінієчка. Так, далі Давайте задамо трошки більше швидкість, допустим, 300 мм в минуту. І, ну, длина порізки хай останеться така, як є. І нажмемо кнопочку "Старт порізки". Так, включається нож. Було плавне врізання. Нож доїжджає до кінця полотна. Воно от було в цьому параметру задано. І після цього вертається вже з виключеним ножом на базу. Значить, далі. Тут ще в нас є індикатор нашого датчика. Тобто він показує, датчик зараз бачить перед собою ткань чи не бачить. Ну і взагалі, в принципі, тут ще додана одна кнопочка спеціально для того, щоб можна було лінійку прибрати з поля повністю. Зараз я обмежив 1500 мм, але можна настроїти поле. Там у нас виходить воно 3 з копійками, 3600, по-моєму. І вона буде тікати аж туди в самий кінець. Після, ну, подвійного нажаття повторного вона буде вертатися в розмір той, що тут був заданий. Тобто, якщо ви тут задасте розмір, допустим, 600, да, от вона від'їхала на 600, то при нажатті оцієї кнопочки вона переїде в 1500, ну, або, допустим, в 3600, вже коли ми настроїмо, зараз просто там рулон валяється. І нажимаємо, вона вертається в 637 опять назад. Також тут є в меню настроек дополнительні параметри. Значить, це максимальна ширина порезки, це максимальна длина порезки, длина плавного врізання, точніше скорость плавного врізання, скорость, точніше длина плавного врізання, скорость возврата. Оці два параметри, в принципі, напевно, взагалі не потрібні будуть. Офсет нашої лінійки після дому і максимальна вообще скорость порезки. Отак все це все виглядає. Не можу зараз продемонструвати, як це все працює, бо, ну, не хочу портити матеріал. Хлопці його привезли, він коштує грошей. Так що такий обзорчик коротенький.